Вітаю вас, малята, і запрошую помалювати разом зі мною. До нас завітав півник. Послухайте про нього віршик. Попеляста, зозулястий, забіяка він, горлястий, з червоною бородою. Йде поважною ходою, носить гордо співунець, на голівці гребінець. Він прийшов не один, а зі своєю сім'єю. Хто стоїть поруч з півником? Поряд із півником стоїть курочка. А хто стоїть біля курочки? Біля курочки стоять курчата. Давайте розглянемо півника. Тіло півника вкрите пір'ячком. У півника є голова, крила, хвіст, лапи. На голові у нього великий гребінець. Є очки, дзьоб і бородка. Пір'я у півника гарне, різного кольору. Подивіться на лапки півника. Маленькі відростки на них називаються шпорами. Як співає півник? Кукуріку! Давайте розглянемо курочку. У курочки є голова, тулуб, крила, хвіст, лапки. Але у курочки немає такого гарного, як у півника, хвоста, і грібенець у неї маленький. Як курочка квохче? Ко-ко-ко. А хто ці маленькі жовті клубочки? Так це курчата. Очі у курчатка чорні, схожі на намистинки. Дзьобик гостренький, рожевий, пір'ячка курчатка молоденьке і дуже ніжне. А зараз пропоную вам пограти у гру «Відгадай». Хто грібенець має, а не розчісується? Так, це півник. Жовті клубочки ходять біля мами квочки. Курчата. Хто ходить по двору і квохче? Вірно, курочка, мої розумнички. Дітки, поки ми з вами грали, курчата розбіглися. Давайте допоможемо курочки і півнику зібрати курчат.
Але перед роботою давайте розімнемо наші пальчики. Вийшла курочка гуляти і травички пощипати, а за нею малятка, маленькі курчатка. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходить далеко. Землю розгрібайте, зернятко шукайте. З'їли товстого жука, дощового черв'яка, випили водиці повненьке корице. Молодці! Для роботи нам потрібно взяти аркуш паперу білого кольору, водичку, пензлик, ватні палички, фарби жовтого, червоного, чорного кольорів і ваше бажання малювати. Малювати курчаток ми будемо долоньками. Це дуже цікавий нетрадиційний спосіб малювання, який подобається всім дітям. Добре промазуємо пальчики і долоньку малюка жовтою фарбою. І обов'язково запропонуйте малюку самому зафарбувати свою долоньку. Наші пальчики готові, тож притискайте їх сміливо на папір. Ось так. Ось така долонька у нас вийшла. Ми можемо взяти пензлик і ось так трошки ще домалювати жовтої фарби. Таким же чином робимо іншою рукою. Ось такі долоньки в нас вийшли. Тепер ватну паличку вмочуємо в червону фарбу і робимо, де у нас великий пальчик, гребенець нашим курчаткам. Ось так. І малюємо ніжки нашим курчаткам теж ватною паличкою.
Ще намалюємо дзьобик. Ось такий гостренький. Ось так. Чорною фарбою намалюємо очки. Ось так. Давайте нашим курчаткам насипемо зерняток, вмочуємо ватну паличку у жовту фарбу та намалюємо зернятка. Ось так. Ось такі чудові курчатка вийшли у мене. А які вийдуть у вас? Ми з півником і куркою чекаємо на ваші малюнки. До зустрічі, малята!